Всім привіт! Сьогодні ми прийшли на рибалку з ночівлею. Придбали також нові наживки для нас. Це ось пінопласт в протеїновому тісті з смаком чеснику, кукурудзи, ваніль, кріль, мед та кокос. Кокос себе показав добре на попередній рибалці, тому залишилось небагато у них. І також придбали макуху і макушатники профмонтаж. Я вже одягнув на один спінінг макушатник, вже спінінги підготовлені до закидання. Зараз якраз перший і закину з макушатником. Сюди ось я одягнув два пінопласта в кріль і мед. Ось такого плану макушатники, вони легкі в використанні, тобто що фіксуються ремінцем. Спробуємо порибалити на них. Так, перший раз закидаю макушок, то здається непогано. Ну і так само ці вже спінінги підготовлені. Тут іде каша бісквіт ваніль з комбінацією черв'яка і з пінопластом кокосовим. Так, у нас тут трохи тече йде, то поки що закидаємо не сильно далеко, щоб менше зносило. Так, тут також каша бісквіт ваніль і тільки е, пінопласт з кокосом, без черв'яків. Так, все, зараз одягаємо дзвіночки. Ну і будемо чекати кльову. Так, маємо легеньку покльовку на макуху. Напевно, щось дрібне не сильно може підняти. А можливо, вже і жабуріння туди набилося, тому що якось натягує.
Так, маємо покльовку на макуху. Різка покльовка. О, і вже завело і в спінінгі. Так, поки що моримо. О, вже під верх пішов. Так. А тут він вже напутав нам. Ой, напутав, напутав. Завів забуріння. Ох, я й робляю. Ох, ось такий коропець є у нас на сьогодні. Ух-ху-ху.
Перший мій короп на річці, ще й такий гарний. Ой, оце то він, звісно, і дав адреналіну. Ух. Все. Зараз трошки відійдемо. Будемо перекидати і знову закидати спінінги. Так, швидко у нас потемніло. Готуємо вже вечерю. Спінінги в воді. Поки що все тихо, спокійно. Немає покльовок. Картопелька вже жарилась, чекає сосисочки. Всім доброго ранку. Сьогодні розпочинається вже наша ранкова риболовля. Вночі е, не було активна риба. Тобто вона гуляла, але не клювала. Була лише одна покльовка, і то не серйозно. Тому то сиділи, грілися біля вогню, спостерігали за природою. Зараз ранок більш-менш починається активно, вже були покльовки. Так що чекаємо далі. Ранковий підлящик. У нас покльовочка кинула лісочку, будемо ага, підсікати. Так. О, щось є.
Ага, тут з жабурінням маємо маленький карасик. Так. Перший ранковий карасик, який нам вдалося витягнути. Попередній більший зірвався. Так, ось такий. Так, зараз перезакидаємо, тому що ранок почався активно. В три спінінги на березі, один всього лише у воді. Зараз швиденько перезакидаємо <clears throat> і будемо чекати кльову. Так, маємо легеньку покльовочку. Так, зараз подивимося, чи доклює воно нормально у нас. Не хоче щось докльовувати, хоча клюнув саме початковий раз непогано. Опа. Опа. Так, напевно, нічого немає. І вже покльовує інший спінінг. Спочатку думав, що зачепив. Тут леску кидає час від часу. Тут також щось якось занадто легко йде. Але здається, щось водить. Так. Знову у нас гігант серед карасів. Клюнув на пінопласт медовий. З такого плану. Перезакидаємо, ну, чекаємо далі ранкового кльову.
Тут легенькі покльовки на макух. Трошки леску попустило, але будемо чекати більш конкретного удару або протяжного кльову. Трошки подзибую, леску кидаю, не хочеться поспішити. Так, давай ще нам трошечки і, напевно, спробуємо. Не хоче так, як ми його просимо робити. <clears throat> Можливо, ще й не до кінця він там вчепився. Так, ну, чекаємо тоді, можливо, доклює. Ось підготували лавашики з сиром, помідорками і сосисками. Ставимо на приготування наш сніданок. Жар тут за ніч нагорів гарний, тому готуватися їм зовсім буде недовго. Чекаємо сніданку. Так, лавашики вже наші підсмажились, будемо снідати. Ложку вже не одноразово будемо підсікати. Так, напевно, щось дрібне зовсім. Опа. Підлящик маленький. Так. Так, іди зви своїх старших. Фух, вже жарко, прям стає. Сонце вийшло. Дуже, дуже спекотно зразу. Все, перезакидаємо, будемо чекати далі. Так, от на сьогодні закінчилась наша риболовля. Ось такий нам вдалося спіймати улов.
Ой. Декілька підлящиків, карасики невеличкі і ось такий трофейний короп. Все, ми вже майже зібралися, тому всім пока.